Доброго дня, діти! Вже пройшла давно зима, довга, сонна, некваплива. На зміну їй прийшла гомінка весна і розбудила природу. Все пробуджується, оживає, росте. Ось молоді паростки, рухається, літають метелики, повзають різні жучки. Звучить, гуде бджілка, збираючи нектар, співають весело пташки. А повітря весняне наповнюється безліччю пахощів. Це квіти розквітають. Давайте послухаємо про квіти віршик. Його написала українська письменниця Олена Пчілка. Він так і називається «Весняні квіти». Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглися у гаю, я їх позбираю в пучечок до купки. Для мами голубки. А тепер давайте згадаємо, як називають у віршику весну. Весна чарівниця, неначе цариця. А про які квіти йдеться у віршику і як їх описують? І проліски, і фіалка ясна, і кульбабка рясна, і зелена муравка. Так лагідно раніше називали травичку. Травка, муравка. А з ким порівнює авторка квіти? Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглися у гаю. А для кого ж зібрали квіти у пучечок? Для мами голубки. А тепер давайте разом іще раз розкажемо віршик. Я починаю, а ви додавайте слова. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, І травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглися у гаю, я їх позбираю в пучечок до купки, для мами голубки. Який гарний віршик ми сьогодні з вами, діти, прочитали про весняні квіти. А хто його написав? Ану, пригадайте. Українська письменниця Олена Пчілка.